Мене звати Давид Магеровський, я учень другого А класу ліцею номер два міста Копичинці Тернопільської області. Мені сподобався вірш Василя Стуса, так як він передає терпіння і витримку людини, адже дві тисячі двадцять другий рік був для нас дуже важким. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи. Терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На тій і стій і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винеси зумій. Туруй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.